Всім привіт! Звати мене Ruslan Shevtsov, я тренер дитячо-юнацької спортивної школи міста Волочиська. Треную веслувальників на байдарки та каное. І хочу записати невеличке інтерв'ю про те, що відбувається в нас в Україні, як розвивається веслування в нас в Україні, веслування в області. Тому наступний мій сюжетик буде про те, як ми працюємо і готуємося у Волочиську. Кожен тренер під час своєї роботи старається максимально робити популяризацію свого виду спорту, як мога більше його рекламує в соцмережах. Також і я це роблю. Той тренер, який переживає за своє відділення, за свій вид спорту, буде різними способами просувати цей вид спорту і ставити його на перший план серед всіх інших видів спорту. Це є нормально. Але я хочу вам сказати, що дитячо-юнацький спорт в нашій Україні ставиться не на самий перший план, тому що, ну, що можна взяти з дітей? Але я хочу сказати, що я іншої думки. Моя думка така, що все навпаки заключається і весь початок починається з дітей, тому що діти – це наше майбутнє, і діти – це резерв, наші збірні області, збірні України. І якщо ми не будемо мотивувати і підтримувати наших молодих юних спортсменів і підтримувати їх, тому і не буде кому веслувати в дорослій збірні. Я вже неодноразово говорив, що наша Всеукраїнська федерація повинна підтримувати дитячо-юнацький спорт. Це, ну, я розумію, що це громадські організації, можливо, вони не фінансуються відповідно, але на рівні міністерства, я думаю, що можна щось таке придумати, якщо би було якесь клопотання від федерації, щоб підтримувати молоде покоління, яке саме веслує, я вам скажу, знаєте, такі ключові слова, вони веслують безкоштовно, вони веслують за медалі. Тому що якщо вже далі взяти, то всі Збірні всі прагнуть отримувати гроші, отримувати ставки. Якщо гроші не отримали, вони не веслують, тому що спорт великих досягнень, він потребує великих затрат. А наші діти, вони працюють безкоштовно. У них ентузіазм, у них очі горять. Так, зупинилися, 3-4 хвилини відпочинку і продовжуємо. Ну, я продовжу, що наші діти, вони працюють безкоштовно, в них очі горять. Основна їхня ціль – це медалі, це перемоги на різних змаганнях такого простого рівня. І я вважаю, як тренер дитячої юнацької спортивної школи, що з цього потрібно починати. Іменно зараз потрібно закладати якусь таку матеріальну базу, відповідні умови, щоб ті дітки мали на чому веслувати, чим веслувати. Тому що ну, я їжджу по містах, де проводяться змагання, і де є дитячі юнацькі школи, і там, де тренера працюють з такими самим поколінням, контингентом, як я, це діти не мають дуже багато інвентарю, не мають човнів якісних. Все залежить від тренера, від його настрою і те, що всі ми тренера просто любимо цю роботу. Але якби зі сторони міністерства чи федерації всеукраїнської була якась допомога, хоча б десь частково, десь якесь весло, десь якийсь фартух, десь якийсь олімпійський урок. Я думаю, що тенденція би збільшилася і відвідування би збільшилося веслувати. В такому містечку маленькому, як я, Волочиськ, про веслування вже знають всі. Я максимально його розкручую во всіх соцмережах. І, ну, я бачу цього замало, тому що вид спорту важкий, вид спорту специфічний, де ми веслуємо всього-навсього 7-8 місяців, а остальний час ми проводимо наші тренування в спортзалі без весла, без води, без човна. Тому такі от спеціалісти, холодно, не всі батьки хочуть віддавати своїх дітей, особливо дівчат, в такі, ну, холодні умови. Тому, знаєте, так от говорю, таке от це онлайн, така онлайн в мене трансляція, я собі от записую ці відео. Просто вже 10 років працюю. Ну, зміни є. Зміни є Можливо, в кращу сторону із-за того, що я вже просто всім надоїв, я всіх все прошу. Приходиться мені знімати кашкета і ходити, казати дайте, бо моїм веслувальникам треба. Але, ну, я думаю, так не має бути. Мають бути зацікавлені ще і директор спортивних шкіл, і мер. Ну, скажу на рахунок мера нашого, то наш мер це взагалі молодець. Його ключові слова, я вам скажу дослівно: на дітях ми економити не будемо. Якщо треба відправити дітей на збори, то ми їдемо. Треба дітей відрядити на змагання, наш мер нам гроші дає. Плюс ми залучаємо спонсорів також, які нам не відмовляють. Але хотілося б ще і від федерації почути щось, і міністерство залучити. Якщо не буде дітей, якщо не буде цього підростаючого покоління, тому не буде результатів взагалі в Україні. Почали! Зараз працюють по 8 хвилин, тому я отак зразу на тренуванні і зразу я знімаю відео і роботи, і своє таке інтерв'ю. Зараз якраз ще триває підготовка на Добротворському каналі. У нас там юніори працюють, тренуються юніори. Працює з ними два тренера. Один тренер працює на березі, один тренер веслує. Ну, а мені залишилася середня моя група. Це 2009, 2010, 2011 роки народження. Також дуже класні хлопці та дівчата працюють. Я їм поставив ціль, щоб поки по приїзду з Добротвора і ми зробимо контроль і позмагаємося, хто працював в Добротворі, а хто працював в Волочиську тут у нас на озері. Я думаю, буде дуже цікаво. Так от вони працюють. Ну, і так, на завершення хочу сказати, що веслування — це є найкращий вид спорту. Тут залучені всі стихії, кроме вогню. Ми біжимо, ми веслуємо, ми дихаємо свіжим повітрям. Сонце, повітря і вода — це наші кращі друзі. Тому записуйте дітей на веслування, і вони будуть здорові, щасливі, витривалі, не будуть хворіти. Ну а нам всім хочу побажати швидше миру, завершення війни, І щоб наша Україна процвітала і наші спортивні досягнення виростали в рази, і спорт ніколи не забувався в нашій Україні. Всім добра, миру, слава Збройним силам, слава Україні!